Поліція перекрила дороги до ісландського міста Гріндавік. 13 листопада в цьому районі півострова Рейк'янес було зафіксовано 900 підземних поштовхів, а за останні кілька тижнів їх було десятки тисяч. По дорогах подекуди пішли тріщини. Півострів живе, чекаючи виверження вулкана. Минулих вихідних із Гріндавіка евакуювали всіх жителів – 3800 осіб. Це місто зараз як на пороховій бочці. Під ним на глибині менше ніж кілометр протікає річка з магми, яка може вирватися на поверхню. Гріндавік уже порізаний великими тріщинами. Деякі будівлі пошкоджено.
The situation that's unfolding at the moment is worrying because, firstly, the seismic activity is close to a populated area, close to infrastructure.
Ця ситуація непокоїть, бо сейсмічна активність спостерігається поблизу населеного пункту і біля такої інфраструктури, як геотермальна електростанція та велика курортна зона.
Фахівці поки що не можуть сказати, чи буде виверження. На їхню думку, є три можливі сценарії.
One could be that this magma intrusion, despite its great length and volume, could simply sit in the upper crust, just below the surface of the Earth.
Можливо, річка магми, попри велику довжину та об'єм, просто залишиться у верхній корі, трохи нижче від поверхні землі. У цьому випадку магма повільно застигатиме, а потім затвердіє.
If it does that, it will slowly cool down and effectively freeze, solidify in place.
Це довгий процес, а значить, упродовж багатьох тижнів буде невизначеність, оскільки загроза виверження триватиме.
That takes a long time, so this means that there'll be a period of uncertainty where
Також є ймовірність, що виверження в Гріндавіку станеться найближчим часом. Не виключають можливості того, що воно відбудеться не в місті, а під водою, в Атлантичному океані. Ісландія – найбільший вулканічний острів планети. Він розташований на гребені серединно-атлантичного хребта, уздовж якого розходяться північноамериканська та євразійська літосферні плити. Тут періодично відбуваються виверження. Здебільшого вони тріщинного типу.